Друзі, всім величезний привіт! І сьогодні я до вас, як на мій погляд, дуже з класною розпаковкою, з класним відео і з прикольними різними речами. <clears throat> Зокрема, я була сьогодні в Sinsay, розповім зараз чому, і мені прийшла дуже класна посилка від моєї сестри. Її канал називається «Чужоземка», звати її Аліна, і на даний момент вони проживають <clears throat> в Шотландії. Тому підписуйтесь обов'язково, в неї дуже класні, змістовні, інформативні відео і, ну, як на мене, гарної якості. Так, що я хочу вам показати? Перше, що <laughs> хочу показати, це ось такі е, блискітки. Я не знаю, видно вам чи ні. Мерехтіння таке на моїх <laughs> руках. Це я стояла щойно, розмовляла з мамою і думаю, візьму таке, знаєте, перше, що попало під руки, ось цей новенький лосьйон Today, Tomorrow, Always, трилогія, називається він Wonder, і він, виявляється, ось іде з шимером. Я навіть цей момент зразу не побачила. сто двадцять п'ять мілілітрів, чудовий має аромат, майже, ну, ідентичний до парфюму, єдине, що він такий, звичайно, більш з кремовою віддушкою. Тому звертайте увагу, що у ньому є легесеньке таке мерехтіння, дуже цікаве. Так. І приношу також вибачення за свій голос. Я вчора прям приїхала з роботи і відчула, що я добряче вже захворіла. Мені зараз це не на часі, тому що куча справ. І не знаю, як я це все буду ладнати, як у мене взагалі що вийде. Але відео вирішила записати, тому що, ну, не сила вже <laughs> таїти таку красу від вас. Отже, давайте розпочнемо, мабуть, з подарунків від Аліни, з посилочки. Зараз я вам покажу ось такі засоби. Це бренд називається By Sara. Я і читала про нього. Там, здається, така історія, це про двох сестер, одна з, з яких захворіла, і інша почала шукати якусь панацею в плані там догляду за її шкірою, тому що, понятно, що хвора людина, там, можливо, довго лежала, якось так. І для того, щоб і винайшла якийсь догляд такий дуже хороший для чутливої шкіри. Це я так ніби поверхнево, <clears throat> а ви вже, кого цікавить, зайдіть більш детально ознайомтесь. Отже, це маска, яку наносиш, вона ось З таким дозатором іде. Її наносиш і змиваєш. Хвилин десять витримуєш, а шкіра після неї така м'якенька, зволожена, я використовувала її тільки один раз. І ось ця олійка, також використовувала її один раз, але думала, що вона буде забивати пори і якось так працювати, поки, ну, типу, сильно перенасичувати, але ні, поки що мені сподобався ефект, тому, друзі, отакі от два красунчика в моєму догляді від моєї сестрички з'явилися. Також Алінка мене радує ось такою продукцією від Art Naturals, мабуть, так називається бренд. У мене вже була сиворотка з гіалуроновою кислотою, зараз ще в мене стоїть не розкрита з, з чимось, з керамідами, не, не пам'ятаю. І ось таку з вітаміном С. Поки що мені шкіра моя ніби непогано на неї відгукується. Єдине, що вона такий, знаєте, не дуже приємний запах має, <clears throat> як на мене, але мені дуже підходить вітамін С. Далі Алінка віддала, ну, певно, я думаю, що це її продукт, тому що це Eveline Cosmetics, шоколадний гламур, кремовий бронзер. І тут, ось, бачите, українською мовою є переклад, наліпка, то я думаю, що Аліна його купувала у нас тут, але, мабуть, не використовувала. Це я вже вимазувала. По-перше, що дуже приємний має аромат такий шоколадний. По-друге, мені так сподобався цей бронзер. Я реально зараз з ним роблю макіяжі, і от мені так подобається його такий, знаєте, тушовочний ефект. З ним не можна надто переборщити, і якось він максимально натурально виглядає на обличчі. Тобто він таким прямо не окремим якимось, не окремою плямкою лягає, а дуже делікатно розташовується. Ну і зараз у мене до нього <laughs> тянеться рука. Я не знаю, що це за відтіночок. Ем, ну, мабуть, він в одному. Кремовий бронзер для обличчя. Шоко, Шоко-гламур. Ось який він. Дійсно має запах шоколаду, але у мене зараз трохи не <laughs> дієздатний мій ніс. Так, і ось тут у мене стоїть пінка, це е, сьогоднішня моя покупка, вже так як вона тут стоїть з усім, то вам покажу її. Не знаю, ще не використовувала, це попросила купити Мілану, вона була сьогодні в місті, е, тому що я підстриглася і мені тепер треба трошечки буде укладатися якось більш ретельно, тому для цих цілей треба пінка. Далі перейдемо Так, схватила я цей пакет, мабуть, ми до нього і перейдемо, а далі подивимося вже коробочку. Значить, була сьогодні в Sinsay у нас з колегами така невеличка передісторія. Колеги, так, наша дільниця, у нас там п'ятнадцять чоловік, у нас <laughs> така створилася акція новорічна, Таємний Санта називається, і ми витягували номер, не номерки, а прізвища, засекречені такі в стаканчику. І от кому яке прізвище попало, той тому і дарує подарунок. І мені ось випала людина. Я дуже довго думала, що подарувати, ну, щоб це було її подарунок, щоб це було і приємно, і щоб це було якось так універсально. І ось що я надумала. Я побачила в Sinsay ось таку класну, ну я не знаю, як, як хочете називати, чи це цукерниця, чи це а, там, цукорниця, <laughs> чи це для печива, чи для горішків, для чого хочете. Тут класна ціна. Подивіться, зараз взагалі в Sinsay оці всі новорічні штуки, вони по дуже вигідних цінах. Вона коштувала двісті дев'ятнадцять, зараз дев'яносто дев'ять. Дуже гарна ціна. Ось таке ось мені, як на мене, таке лаконічне і новорічне оформлення. Так? Ну і вирішила я її доповнити слідуючими <clears throat> елементами. Сподобались мені ось ці дольки апельсина, це також Sinsay. сто сорок дев'ять гривень вони коштують, але мені вони обійшлися, можна сказати, за сорок дев'ять гривень, тому що була в мене знижка. В Sinsay клубі. До речі, хочу вам сказати, що якщо ви активуєте одразу кілька купонів, у вас за одну покупку візьмуть лише один купон, тому активуйте, мабуть, почергово. Якщо плануєте сьогодні витратити там один купон, одну покупку робите, то його витрачайте, тому що я активувала два купони по двісті гривень, і от у мене сьогодні один із них не взяли, сказали, що він не відкривається. А я минулого разу два підряд активувала, використала тільки один двісті гривень, бо не можна одразу два. Ну і от сьогодні не змогла скористатися. Так, отже, ось такі дольки класні апельсина. Я планую, що робити? Я планую ці дольки розмістити сюди в баночку. І ще я купила ось такий Kinder Bueno і ось такий а, паратруф. Мені здається, що ось сама, да, їхня обгортка червона із таким зеленим е, глибоким, е, і буде пасувати гарно сюди. І тут ще будуть перегукуватись ось ці апельсини. Ну, словом, Я думаю, що це такий, знаєте, безпретензійний класний презент, який власниця зможе потім використовувати у себе на кухні, зокрема, іграшки повісити там на ялинку, цукерочки поласувати, з'їсти. Я думаю, що це класно. Така ідея для подарунку в мене обійшлася в триста гривень. Друзі, я вважаю, що це норм. Далі, <laughs> ще я ходила, хто не знає, такий, знаєте, зараз вам скажу, як то, десять фактів про мене. Ну, один із моїх із фактів про мене — це те, що мій улюблений новорічний герой – це Грінч. Я обожнюю дивитися і мультик, і фільм. Фільм особливо люблю. Грінч, який е, украв, вкрав Різдво. Ось така класна е, картинка була. Я купила ще рушники з Грінчем. шістдесят дев'ять гривень, це я купила вже для себе. Ціна класна, картинка дуже порадувала. І подивіться, які рушники. Вони здоровенні, як на мене. Тут ось логотип The Grinch, Sinsay Home. Дуже класний принт ось таких рушників. Всі вони в таких грінчах, цей зелененький. Я не знаю, які тут розміри, якщо чесно. І тут навіть є, дивіться, яка класна петелька для того, щоб його повісити і комфортно використовувати. А інший рушничок ось такий повномірне зображення. Давайте я так трошечки ось так камеру. Повномірне зображення Грінчика. Дуже класне. <laughs> Я така прям як дитина задоволена була. Так, витягнуть, витягнула, як поставити назад. Тому, друзі, зверніть увагу, <clears throat> дуже класні зараз там є варіанти в Sinsay. От все для дому, різні прикраси, ялинкові, статуеточки і так далі і тому подібне. Кому потрібні ось такі рушнички, завітайте до Sinsay. Хто любить Грінча так само, як і я. Ну і ще я пройшлася з Sinsay і знайшла ось таку класнючу шапку. Мені взагалі дуже подобаються шапки Sinsay. До речі, у мене тут виникла ідея зняти відео про мої покупки з одягу в Sinsay. Я вважаю, що вони дуже класні і вдалі, і не за всі гроші світу. Ну, в мене не так їх і багато тих покупок, але тим не менше, можливо, якось наважусь і зніму. Ось така класного кольору шапка. Прям мені вона так сподобалась. Вона об'ємна, поліестер і акрил. Об'ємна, дуже гарно виглядає. От на мені якось класно сидить. Я приїхала, Мілана її побачила, каже: ой, яка шапка, кажу, хочеш, бери, вдягай, хочу. <laughs> То вона зразу в ній і поїхала в цій шапці гулять з дівчатами. Отак от поставлю. Ну, коротше, двісті шістдесят п'ять гривень, здається, друзі. Просто Суперова шапка. Так, я вже бачу, що я тут таке набалакала. Е, мабуть, я посилку від Аліни зніму в наступному відео.